I am afraid I will be
Цю сивочолу жінку в Гонконзі добре знають. Продемократичну активістку прозвали бабусею Вон. Відомою вона стала торік, бо її часто бачили на вулицях із британським прапором. Однак рік тому в серпні 64-річна жінка несподівано зникла. Тепер же бабуся Вон повернулася і розповіла, де була. За її словами, 14 серпня 2019 року її затримала китайська поліція, коли вона йшла до свого дому в місті Шеньчжень. Це великий населений пункт на південному сході Китаю, який пов'язує материковий Китай із Гонконгом. Потім, за словами жінки, її півтора місяця тримали в ув'язненні. Там із нею жорстоко поводилися. Так її тримали в камері площею близько 20 квадратних метрів, де було понад 25 осіб. Майже щодня її допитували щодо протестів у Гонконзі.
It's really make me always
Я назавжди запам'ятаю умови, у яких жила в центрі ув'язнення. Це був найстрашніший час у моєму житті.
remember the terrible living in detention center.
Ніколи не стикалася з такими жахіттями.
Вон каже, що коли її звільнили, китайська влада відправила її в провінцію Шансі. Там вона 5 днів провела в так званому патріотичному таборі, де її ідеологічно обробляли. Потім Вон близько року лякали судом, який так і не відбувся. У цей період вона жила у себе вдома, куди часто навідувалася поліція.
日日嚟，我一路都唔知我係咩罪 啊！
Я не розуміла, який злочин скоїла.
我冇喺大陸度示過威，亦都我從嚟都 一生人都冇參 加 過任何政治團體或者 入過一啲成日提。
Я не брала участі в жодному протесті на материковому Китаї. Я також ніколи не вступала ні до якої політичної партії чи громадської організації.
Зрештою, жінка добилася повернення до Гонконгу. Перед ЗМІ вона виступила відразу, як вийшла із 14-денного карантину. Вон закликала адміністрацію Гонконгу звільнити 12 активістів, яких перехопили в морі в серпні цього року, коли ті намагалися втекти на Тайвань. Вона каже, що з ними, можливо, поводяться ще гірше, ніж із нею. Умови в Гонконзі для продемократичних активістів ускладнилися, відколи влада КНР ухвалила в цьому автономному районі закон про нацбезпеку. Його нечіткі формулювання дають змогу китайській поліції заарештовувати будь-кого, звинувативши в тероризмі, сепаратизмі чи зв'язках з іноземними силами.